В той час прийшли до Ісуса садукеї, які кажуть, що нема воскресіння, і питають його, кажучи: «Учителю, Мойсей написав нам, що коли в кого помре брат і зоставить жінку, а не зоставить потомства, то що брат його взяв жінку і дав потомство братові своєму. Було сім братів. Перший узяв жінку й умер, не лишивши дітей. Другий теж її взяв та й помер, і він не залишив потомства. Так само і третій. Нікотрий із сімох не лишив потомства. А після всіх померла й жінка. При воскресінні вони як воскреснуть, котрого з них вона буде жінкою, бо семеро мали за дружину її». Ісус їм відказав: «Чи ви не тому помиляєтесь, що не знаєте ані Писання, ані Божої сили? Бо як воскреснуть з мертвих, ні женитимуться, ні виходитимуть заміж, але будуть як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскреснуть, хіба ви не читали в книзі Мойсея, як Бог сказав до нього: «Я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Він Бог не мертвих, а живих, тому ви вельми помиляєтесь. Євангеліє від Марка. Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про одну дуже важливу правду, про воскресіння з мертвих, яку члени секти садукеїв заперечували. Але сам Христос сказав, що Він є воскресіння і життя. І хто в нього віруватиме, той навіть як і помре фізичною смертю, житиме у вічному житті. Апостол Павло каже, що якщо б Христос не воскрес, то даремною була б наша віра. І так само, як Христос воскрес, кожен з нас воскресне до життя вічного. Але яким це буде життя, залежить від кожного з нас. Приготовляємося ми вже тут на землі. Тож стараємося, щоб своїми вчинками, своїми добрими ділами тут на землі ми змогли приготуватися до воскресіння, до життя вічного, щоб у вічності завжди перебувати з Богом.